Так.
Катя, що ти робиш? Не сміши. Ми ж в Берліні. Німеччина – це ж одна з найбезпечніших країн Європи.
Ти серйозно? Ну, якщо порівнювати з Францією чи Бельгією, то можливо так. Але тут теж є дуже небезпечні міста, і Берлін одне із них. Ось, подивись.
Ага, бачу. Це рейтинг від Numbeo. До речі, на цій платформі регулярно проводяться опитування мешканців міст, і цим результатам довіряють більше, ніж офіційній статистиці.
Ось, глянь, хто в трійці найнебезпечніших міст Німеччини.
На третьому місці Берлін? Ого! У столиці Німеччини мешкає три мільйона сімсот тисяч жителів, міграція, соціальні конфлікти, політичні протести – все це сприяє зростанню злочинності. Цікаво, що сорок один відсоток підозрюваних у злочинах – іноземці. Також тут дуже розповсюджена наркоторгівля. М-м. Виявляється, прекрасний історичний центр та небезпечні райони Нойкельн і Ведінг зовсім поруч. Оце так контрасти. Ти була права, я навіть не замислювалася про це.
Основні причини зростання злочинності в Німеччині – соціальні зміни, інфляція, міграція, глобальні конфлікти, війни в Україні та Газі. Все це створює буквально порохову бочку в німецькому суспільстві. Найвища злочинність у північних і східних землях Німеччини. А друге місце – Франкфурт на Майні. Ніколи не могла б подумати, це ж банківська столиця Німеччини. Тут розташований найбільший аеропорт країни. До речі, ти знала, що Франкфурт ще називають Манхеттеном Європи? Все через його хмарочоси. Але тут пишуть, що район Банхофіртель, вокзальний квартал, справжній хаб для злочинців і наркоторговців.
Ну а хто ж лідер в цьому антирейтингу? О ні, це прекрасний Бремен. Тут така неймовірна готична архітектура. М-м, на жаль, це місто-порт, і воно приваблює не лише туристів, але й наркоторгівців. Крадіжки в магазинах та угін автомобілів – поширені проблеми міста. Уже кілька років Бремен тримає перші позиції в рейтингу найнебезпечніших міст Німеччини.
Також в лідерах Гамбург, Ганновер, Кельн. Щось мені не по собі. Може, я сьогодні залишуся вдома?
Тільки не панікуй. Головне дотримуватися основних правил безпеки. По-перше, не гуляти вночі наодинці небезпечними вулицями. По-друге, дивитися за своїми особистими речами. По-третє, уникайте неблагонадійних районів міста. І все буде гаразд.
Фух, давай наступного разу поїдемо в більш безпечне місце.
Хочете, щоб ми зробили відео про найбезпечніші міста Німеччини? Підписуйтесь і ставте лайк.
Також нам дуже цікаво, а яке враження на вас справила Німеччина? Обов'язково діліться цим в коментарях. І до нових зустрічей у наших відео!